Центр рекрутингу до лав Зе Ес У відкрили в Павлограді на Дніпропетровщині. Там консультують про наявні вакансії у війську, рівень заробітних плат та умови служби. Більше інформації в нашої кореспондентки Софії Москаленко. Вона із нами наживо. Соню, чи є відвідувачі у центрі та яких спеціалістів нині армія потребує найбільше?
Вітаю, Віро. Відвідувачів у центрі поки що немає, тут тільки розпочинається офіційне відкриття. Та у центрі наголошують, що це цілком цивільна установа, тож працівники лише надають інформацію про можливі спеціальності у війську. Тут також не вимагають жодних особистих даних чи номерів телефону. Людина може взяти час і подумати, а потім повернутися е- і проконсультуватися ще раз. Якщо ж людина вже повністю визначилася зі спеціальністю та місцем, де вона хоче служити, працівники центру зв'язуються з військовою частиною і вже її рекрутери направляють кандидата. Водночас у Міноборони наголошують, жодну людину не відправлять на фронт без належної підготовки. Вона триватиме щонайменше місяць. Нині у підрозділів є попит і на кухарів, і на водіїв, і на зв'язківців. Проте найбільше потребують ремонтників та медиків, а також стрільців та гранатометників. Також додам, що такі центри рекрутингу вже відкрилися у Дніпрі та Кам'янському. Нині це вся інформація, що я маю. Віро, передаю тобі слово.
Дякуємо. Софія Москаленко про відкриття центру рекрутингу в Павлограді.